Поки Збройні сили України успішно контрнаступають, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв натягнув шкіряний плащ та вкотре, <laughs> так, та вкотре пригрозив Україні танками, ракетами та безпілотниками.
Чорний плащ.
Він заявив, що за дорученням Путіна перевірив, як на Росії відбувається випуск танків, та наказав прискорити виробництво бронетехніки для війни проти України.
Е, так, каже Медведєв, е, значить, що неодноразово читав твердження, що військова техніка і затребуване озброєння в Росії скоро закінчиться, нібито все вже витратили, все використали, але не сподівайтеся, пригрозив е, чиновник у цьому чорному шкіряному плащі. Каже, випуск озброєнь спеціальної техніки збільшується в усіх напрямках від танків і гармат до високоточних ракет і дронів, <laughs> особливо дронів. Що це за бригада? Що це за Саша Білий? От просто реально мені, мені цікаво. До речі, я звернув увагу, що в такому плащі, от прогугліть просто кому цікаво, реально часто дуже Кім Чен Ин. Дуже часто в цьому. І це взагалі форма ес ес.
Так.
Ну, тобто такі шкіряні плащі, там ще у них просто був такий ще ремінь з їхнім, з їхньою символікою. Тому, коли ти говориш про неонацистів чи про нацистів, про кого ти там говориш, то звертай, будь ласка, увагу і на це. Дивись, ще біля танку, тут це, ну це просто, боже, привіт із дев'яностих.
Да, цікаво, що люблять вони такі наряди. Власне, скоро тоді що ми будемо вже бачити? Не знаю, в якихось головних уборах, які носили там, не знаю, за часів ес ер ес ер чи тому подібне. Ну, насправді, якась дикість, особливо, а знаєш, мені цікаво, е, ладно, зовнішній вигляд, а говорити про те, що в Росії все добре і е, в них все виробляється, ну, давайте ж не будемо смішити вже самих, самих себе, тому що нічого у вас не виробляється. Ми розуміємо і розуміють всі наші партнери, які зараз накладають санкції, що з кожним днем Росії все важче.
Вочевидь, чутки про те, що Медведєв зловживає алкоголем, друзі, не перебільшені. Тому що е, говорити і писати те, що робить чиновник такого рангу, а я ще хочу нагадати, що він в минулому ще й президент Російської Федерації. Кому цікаво, просто зайдіть, але не підписуйтесь, я вас молю, на телеграм-канал Медведєва, і ви побачите уособлення зла і божевілля в одній особі. От і все.
Щодо пияцтва, ти сказав Медведєв, це не тільки Медведєв, була ж інформація, що Путін дуже занепокоєний тим, що його найближче оточення а, вдається до чарки.
«Сели на стакан» була така назва у «Медузи».
<laughs> Да.
Так вона виходила з такою, з такою статтею.
Так, сіли на стакан, якщо можу так сказати, повторити за колегами. Ну, власне, що тут сказати? Пийте, будь ласка, на здоров'я, це...
Спивайтесь.
Так, спивайтеся, власне, мобілізованим, це теж буде добре, тому що бачимо, що не доїжджають, пийте, тому що, на жаль, більше вам росіяни нічого не поможе, особливо ті росіяни, так, які підтримують режим Путіна, які хочуть воювати. Ну, а, власне, ті, хто не підтримує, будь ласка, виходьте на мітинги, ми чекаємо, чекаємо вже, коли ж буде це повстання.